Заступилась за дитину, яку посеред вулиці бив батько, та отримала штраф. Поліція Ковеля покарала блогерку, котра стала очевидицею сімейного конфлікту. Дівчина зробила зауваження агресивному батьку за рукоприкладство, той її облаяв і пішов геть. Про цю ситуацію Софія розповіла у соцмережі і за що тепер сплатить штраф. Чому, знає Володимир Миколайчук.
Батько дає копняка сину, потім п'ять разів б'є по потилиці. Це зафільмували камери відеоспостереження поблизу кафе. Єдина, хто зреагувала на знущання над дитиною – відвідувачка закладу Софія.
Я сиділа ось там за столиком, і ось тут батько дитини лупцював її по голові.
Дівчина зробила зауваження чоловіку, адже матір хлопчика, що сиділа поряд, аж ніяк на знущання не реагувала.
І він мене гарно послав і сказав мені закрити рота. Я сказала, я зараз викликаю поліцію. Він сказав, що він сам з поліції. Ось. Відповідно, дитину перестав бити. Одна хвилина, і вони просто всі зібрались і пішли до машини.
Софія одразу записала емоційне відео для соцмереж, де розповіла про інцидент.
Мене просто все трусить, тому що сижу в капучино. Тільки що тут сиділа молода сім'я. У них був маленький хлопчик, син десять років, і він почав його просто х**ти по голові. Я дивлюсь на це, всі мовчать.
На ранок наступного дня допис блогерки зібрав сто тисяч переглядів і сотні гнівних коментарів. Відреагувала і поліція. Родину розшукали, опитали хлопчика та його матір. Правоохоронцям батько свої дії пояснив тим, що отримав від тренера сина повідомлення про його погану поведінку на секції. Позицію батька, зокрема, і щодо конфлікту з блогеркою, ми намагались з'ясувати особисто в нього. Повідомлення той проігнорував, а в телефонній розмові вдав, що взагалі не розуміє, про який скандал йде мова. Поліцейські склали на чоловіка два адмінпротоколи за статтями «Домашнє насильство» та «Дрібне хуліганство», а заразом оштрафували і блогерку.
Чому? Тому що вони вживали нецензурну лайку і під час спілкування між собою, коли дівчина робила йому зауваження, чого він, мовляв, вдарив сина, він її обізвав. Так само дівчина у відповідь також його обізвала. Ну і всі ви бачили відео, де вона також лається, тож за це передбачена адміністративна відповідальність.
Штраф Софію неприємно здивував. Пояснює, у відео не стримала слів, бо перенервувала після перепалки.
Дуже розстроїлась і плакала навіть, бо це якби несправедливо по відношенню до мене, але я розумію, закон є закон. Ось, і дуже прикро, прикро зі сторони поліцейських, вони могли би мені хоча б подякувати.
Натомість у коментарях дівчину підтримали за сміливість, що вступилася за дитину. Учинком же поліції обурені.
Я вважаю, що вона поступила правильно. На її місці, напевно, треба було поступити так само.
Мені здається, за це, що штрафували дівчину. Е, ну, я розумію, що, що так не можна робити. Ну, типу, вона трошки лишнього сказала, напевно, там по словах. Але таке, е, такі ситуації треба висвітлювати.
Софія каже, штраф за лайку, а це двісті п'ятдесят п'ять гривень сплатить. І попри рішення поліції не жаліє, що вступилась за дитину. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.